Якщо я бачу, що в нього мозок править всім парадом, то я ставлю на цвяхи.
Я до цвяхів ставлюся не дуже. Чому? Тому що мені здається, що це історія славянських людей, щоб щось почувствувати, треба себе наказати. Це знаєш, як в Да Вінчі, де він себе херачив оце цим, роздирав, типу я служу.
Да, я теж в це вірила.
Мені здається, що коли ти собі причиняєш біль, що можна через не біль прийти до чогось прикольного.
В нашому житті в будь-якому випадку нам потрібно, у нашому мозку, потрібно проживати біль і страждання.
Угу.
А коли ми стаємо на 5 хвилин на ці цвяхи, запрограмовуємо мозок, що зараз я проживаю біль і страждання на місяць, два, три, рік вперед, ось тут, в безпечному полі, ось візьми то, що нам треба, далі мені не принось ні людей, ні ситуації, ти проживаєш безпечно на цвяхах ці біль і страждання, і в житті не створюєш вже ситуації, де треба проживати ці біль і страждання.
Крисині зустрічі.